У Вінниці відбувся показ документальної стрічки «Свідки. Полон вбиває». Фільм створений на основі свідчень колишніх полонених з Оленівки про катування, нелюдські умови утримання та пережитий жах. У фільмі також розповіді родичів тих, хто й досі перебуває в полоні, та унікальні медіаматеріали, зняті очевидцями в Маріуполі. Захід відбувся у ветеранському просторі «Побратим» у межах мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини.
Така моя <laughs> особиста ініціатива, я дізналася про цей фестиваль і, ну, запропонувала команді, що ми хотіли показувати його у Вінницькій області. Фільм, який, ну, вибраний ветеранським простором, тому що він розповідає про наших полонених, про ту, ті ситуації, які, ну, їх, якщо їх назвати просто, що це порушення права людини, це дуже, дуже м'яко про них сказано. І е, про це потрібно знати, про це потрібно говорити.
На перегляд прийшли ветерани та їхні родини, рідні тих, хто нині перебуває в російському полоні, громадські активісти, правозахисники, а також представники ветеранських організацій. Для багатьох цей фільм не просто документальна робота, а нагадування про тих, хто досі перебуває у неволі.
Не вийдуть на широкий загал, але несуть надзвичайно велику цінність для нашого суспільства, не тільки для нашої громади, а для країни, для світу насправді в цілому, тому що тема, яка висвітлюється сьогодні, вона є надзвичайно важливою. І саме цей показ фільму тут проводиться для того, щоб вчергово на весь світ сказати про те, що наші рідні люди знаходяться в полоні, наші захисники, захисниці багато років страждають від нелюдського ставлення. І наша мета знову підняти цю тему, знову проговорити і звернути увагу суспільства, що досі наші там.